З перших хвилин гості почали створювати моменти поблизу воріт Іванова. Вже на четвертій хвилині Гранковського вивели в район 11-метрової позначки, але голкіпер хмельничан виграв дуель фактично віч-навіч. Воротареві «Динамо», який, до речі, у цей день святкував своє день народження, вкотре довелось рятувати свою команду через 5 хвилин. Худоб'як після довгого закидання намагався проштовхнути м'яча у ворота хмельничан, але зробив це якось невдало. Першого напівмоменту від господарів нечисленні вболівальники дочекалися аж на 15-й хвилині. На перший погляд небезпечний простріл закінчився виносом зі штрафного майданчика «Енергії». А після півгодини гри Іванову знову довелось вступати в гру. Після невдалого розіграшу штрафного хмельничани пропустили контратаку, яку завершував Гранковський. Кіпер «Динамо» кінчиками пальців перевів м'яча на кутовий. Ближче до закінчення першого тайму господарі почали більше контролювати м'яч, але так і без серйозних нагод поблизу воріт «Енергії» пішли на перерву. В другу половину матчу знову активніше почали миколаївці. Несильний удар Чернописького, Іванов без проблем з ним впорався. Проте далі моменти виникали лише біля воріт Шилова. На 71-й хвилині лише дивом господарі не відкрили рахунок. Солоненко навішує у штрафний, Лакуста головою з метрів 6 б'є по воротах і Шилов рятує. Але на цьому атака не завершується. Знову навіс у штрафний і Лакуста пробив вище. За 8 хвилин Папірович бив з лінії штрафного, проте удар заблокували захисники. Потім Літіченко, не роздумуючи, зарядив вище воріт з дальньої дистанції. А далі гості забили гол, який аж ніяк не вписувався у перебіг подій на полі. Олійник з метрів 19 спіймав на протиході Іванова, який не зовсім обачно залишив ворота. За 2 хвилини до завершення основного часу «Енергія» зробила те, що їй не вдалося у першому таймі. До завершення гри часу ще було достатньо, арбітр компенсував 4 хвилини. І на третій доданій останній шанс динамівці таки отримали. Сагайдак подав кутовий, воротар відбив на Солоненка, той пробивав і влучив в оборонців. Отож поразка «Динамо», хмельничани залишаються 14-ми, а «Енергія» на одну сходинку піднімається вгору.